І всім привіт! І на кінець-то ми дочекалися нового Бравл Толка. І сьогодні я зроблю на нього розбір. І ви дізнаєтесь про нових бійців, про нове перероблення ранкіда і про нову колаборацію. І це все в сьогоднішньому Бравл Толку. Але перед початком ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також залітайте і підписуйтесь на мій телеграм-канал по ось цьому QR-коду, бо там подарунки для Бравл Старса, актуальні новини по Бравл Старсу. І там я самим першим розповів про секретний гіперзаряд, про який нам розраби нічого не сказали, але і він був в цьому Бравл Толку, тому підписуйтесь, щоб не пропускати таких новин. І так, як завжди, Бравл Толк починається із представлення всіх нових фішок, які додадуть в цьому оновленні. Ну а зараз починається вже реальний Бравл Толк. Ком'юніті менеджери достають кнопочку і перетворюються на дітей. І це перший раз, по-моєму, що нам спочатку Бравл Толка показують зразу нового бійця. І ось новий бієць, який називається Фінкс. Він такий імбовий бієць, який може замідляти час. Його головна атака — це три пульки. Одна пулька, яка посередині, вона наносить найбільше дамагу, а дві бічних вже менше. Його ульта, це він ставить такий діапазон. І коли вороги стріляють по цьому діапазоні, то у них їхня атака замідляється в цьому діапазоні. І це дуже імбово і дуже круто. Це прям жорстко, дуже жорстко. Ось дивіться, демонструється, як це виглядає. І також нам показали гаджети на цього бійця. Таке не було ніколи, а зараз нам показують його гаджети. Так, його перший гаджет — це він телепортується на те місце, де був 3 секунди назад. І воу, це імбовий гаджет. Його пасівка — це вороги, які стріляють в діапазон його ульти, замідляються. А і ще одна пасівка — це коли Фінкс кидає ульту, то в неї трохи довше часу. Ну, вона, типа, заюзана трохи довше часу, вона лежить на землі довше часу. Якось так. Наступний бієць — це Лумі. Коротше, вона кидає дві булави, і вони лежать на землі. А коли вона нажме ще раз третій раз, то вона ці дві булави стягне, прямо як Карл. І це дуже круто. А її ульта — це вона б'є три рази по землі.
А на третій і останній раз вона оглушає суперників. Перший гаджет — це вона піджигає територію біля булави, другий гаджет — це вона робить біля цих булав сніг, лід чи щось типу такого. А її пасівка — це вона замідляє ворогів, по яким попала оця булава, коли вона її стягувала. Ну, а її ще одна пасівка — це вона, коли ставить ульту, то піджигає територію на оцих, якби, її ударах. Далі 12 нових гіперзарядів, дорогі друзі, це прям ультра багато. Перший на Карла, він залишає вогняний слід за собою. Отакий гіпер на Карла новий, далі на Менді, це сразу три ульти, і боже, яка ж це імба. Далі на Хенка, автонаводка, його оцих бомб, рибок, далі. У Бо цілих 5 тепер мін, це просто капець якийсь. Бія, її атака при ульті розділяється на менші атаки при попаданні і при максимальній дистанції. У мех в неї більший оцей чапалах. Ну, а також, коли вона юзає ульту, типа перетворюється в меху, то в неї щит на месі. Далі в містера Пі пінгвіни швидше рухаються, я так зрозумів. В Бастера це ультра щит просто крутиться навколо нього, він просто почти його невозможно задіти. В Честера це всі ульти підряд, крім хілки, я так зрозумів. Наступний бієць — це Лола, у неї її оце его стає більше. У Грома це він б'є хрестоподібною ультою, да? Це типа дві ульти підряд. Далі в Сема. Коли він попадає перчаткою по противникам, то перчатка сразу вертається до нього, тобто накоплюється ульта. Далі реворк ранкеда, новий пропас і нові режими в ранкеді, які будуть мінятись кожен божий місяць або кожні божі 4 місяці. Точно я не зрозумів. Також будуть даватись три бравлера, які ви зможете, ну, на яких ви зможете пограти в ранкеді за 11 силу фул прокачаних. От, якось так. Далі ранкед вам будуть даватися очки за перемоги, а також за трансляції на Brawl Stars event.com. І також це нова рідкість скінів у нас в пропасі, про скіни, їх можна апгрейдити. В пропасі будуть даватися апгрейди на скіни, і з кожним разом вони будуть все, ну, оцей скін буде все більше крутіший і красивіший ставати. Ну, а також в пропасі буде 100 рівнів, і це прям ультра круто. Перший кандидат на проскін — це Кольт. І також, і ще дуже прикольно, що Ви зможете якби свої апгрейди ставити, які ви захочете. Перший рівень, другий рівень, третій рівень цього апгрейдженого кольта. Тобто, якщо ви вже проапгрейдите, у вас буде можливість вернутись на step назад, як ви бачите отут, да? Тобто, і тому це дуже круто, що ви зможете грати за будь-який level цього вольта. Фух, якось так. Next, це у нас winstreak за заходження в Бравл. Тобто вам треба кожен день заходити в Бравл, щоб у вас піднімався daily winstreak. Для цього просто треба, я ж кажу, кожен день заходити в Бравл, і люди, які реально цим одержимі, то для того, щоб у них була велика цифра, вони кожен день будуть заходити в Бравл. І тому у декількох людей, можливо, буде одинакова цифра, ну, максимальна, да? Типа цього daily winstreak, і там ще будуть даватися різні нагороди. Якщо ж ви прокакаєте свій daily winstreak, то ви зможете його докупити за 29 гемів. Окей, next, це у нас Темні піски, новий сезон. Це отакий муміфіцирований Френк, це скін за Brawl Pass і його кольорові варіації за Brawl Pass Plus, а також скіни на недавно вийших персонажей. Це королева Джуджу, містичний Міпл якийсь і Фараолі. Також у нас є отакий карабін Сквік, чи якось карабін Сквік. Ну, коротше, зрозуміло, цей жук, знаєте, такий в Єгипті. Далі отакий Рафс, генерал Гавс, який похожий на собаку Дрю. А далі у нас оцей такий злий тип якийсь, злий стардроп, нам буде розповідати про тематику наступного сезона Бравл Паса. Наступна тематика сезона — це Супер Бравл. І практично всі скіни із цього сезону це Supercell Make, тільки скін за Бравл Пас, ну і за Бравл Пас плюси, тобто його кольорові варіації, вони не Supercell Make, зроблені розробниками. Так от, а всі інші у нас це скіни за Supercell Make. Тобто люди, не розробники, обичні люди робили такі скіни. Отакий Сем, отака Джанет імбова. Це все у нас супергеройські скіни такі. Бастер, дуже імбовий скін, один із найкращих, як по-моєму, <clears throat> із супергеройських. Да, Бастер. І ось такий Карл. Боже, це такий, типа, злочинець, да? Він не хороший. Але він мені подобається. І це реально імбовий скін. Окей, і також у нас є Гром. Отакий скінчик на Грома, теж дуже імбовий.
<clears throat> І мені всі скіни і Supercell Make подобаються. Ну і на кінець то електричний Чако такий. Також дуже імбовий скін. Так, погнали далі. Дорогі друзі, колаборація з UNO і новий скін UNO Честер. Боже, яка це імба, я його точно куплю. Коротше, у нас будуть тут такі карточки, які треба кидати. Будуть такі, можна сказати, універсальні special карточки, які будуть давати свої ефекти. Типа якась там карточка перевода легендарна, да? Вона буде давати банки чи щось типа такого. Ну я в цьому сильно не розбирався, якщо хочете, можете подивитись переклад. Далі у нас нові скіни, це карнавальна Менді, oh my god. Це дуже крутий скін, о господи, <clears throat> я не знаю, чи мені таке можна показувати, але окей, і ПКШ, і цей скін буде на Supercell Store. Далі скіни за 29 гемів. Не буду вам їх читати, бо їхні імена складні, а пролітають вони із скоростю света. А тепер іще трошки нововведень. Тепер тріо ШД на постоянці, гаджети нескінченні, <clears throat> а також ви можете поставити улюбленого бійця, щоб він показувався в самому верху на початку колоди бійців. Також вони щось переробили із фразами, а також отакий скін ви можете забрати у офіційних ютуберів, виграти в розіграші. А такий спрей ви можете забрати у мене в телеграм-каналі. Також переробили спрей з кіберспорту, а отаку фігурку ви можете забрати на Ютус. Це така фігурка колабораційна, типа, ну ви поняли, да? Фігурка в реальному житті. Ну і під кінець нам показали скіни на 1 квітня. Ну, як я думаю, скіни на 1 квітня, може, це взагалі не скіни. Легендарне яйце Пем і яйце Ріко. Да, нове яйце в Brawl Старсі. Воу! <clears throat> Ну, це круто. Щось таке, типа, буде на 1 квітня. Але саме головне, що, можливо, ви побачили в цій сцені, але якщо ви не побачили, то зараз я вам скажу, що тут найважливіше. Це гіперзаряд, про який нам не сказали. Це гіперзаряд на Пем. В моменті можна бачити, що в неї є значок гіпера. Ну, на оцьому хітбоксі, можна так сказати, хітбоксі бійців, да, на оцьому кружку внизу бійців. От там всякі гірси, пасівка, гаджет, ну, пасівки там нема, ну, коротше, гаджет, ну і гіперзаряд, значок гіперзаряда. Одним словом, але цей гіпер не вийде в цьому апдейті, він вийде в наступному, тому що коли нам палять гіпер в Бравл Толку і про нього, ну, не розказують, то значить цей гіпер вийде вже в наступному оновленні. Але не в цьому, що вийде оце Rework Ranked, щось там Uno колаборація, а вже там Коротше, не знаю, весні, да? Не в лютому, а в весні вже. Тобто оновлення після того оновлення, що нам зараз показували в Бравл Толку. До речі, цього разу за доволі довгий час нам не додали івента. Але зато нам додали 12 гіперів, і я думаю, це оправдано. Якщо б ще розраби зробили, типа, щось наподобі того, що, ну, типа, гіпери там якісь можна було отримати якось безкоштовно, там, да, якісь подія спільноти якась, да, не гіперзарядні стардропи, але подія спільноти виходить завжди в другому сезоні, а не в першому сезоні обнови. Коротше, отакий розбір Бравл Толка. Доволі прикольний. На цьому все. Дуже дякую за перегляд цього відосика. Переходьте в мій телеграм-канал, тому що я дуже хочу добити 100 підписників. Я вам буду дуже вдячний, прям ультра вдячний. Все, всім пока.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.